Двічі переселенка з Донецька і Маріуполя Тетяна Сітуха все життя працювала економістом. Нині шукає роботу у Львові. За допомогою звернулася до рекрутера Львівського центру «ЯМаріуполь».
Найбільш цікавий для мене був би бути ланцюжком між місцевими радами і міжнародними гуманітарними організаціями. Це проекти по сталому розвитку і відбудові України, і це по розвитку місцевого самоврядування.
Зараз 61-річна пані Тетяна покращує свої навички, щоб підвищити свої шанси обійняти гідну посаду. Можливості для цього знаходить на телеграм-каналі «ЯМаріуполь».
Я сама пройшла бізнес англійську від Центру едукації Львів, від Вона Хаб на базі Львівської політехніки я пройшла grant writing.
У центрі «ЯМаріуполь Львів» допомогли із працевлаштуванням понад 300 людям.
Людина приходить або телефонує, як людині зручно. Можемо спілкуватися і в онлайн форматі. Людина приходить, каже, що вона хоче, який шукає вакансії. Якщо потрібно складати резюме, надаємо таку допомогу. Як себе поводити на співбесіді.
В Маріуполі було багато специфічних професій, яких в інших містах немає. Мова про вузьких спеціалістів порту, металургійних комбінатів. Щоб ці люди також могли знайти роботу в іншому місті, існують безкоштовні курси перекваліфікації. Скористатися цією можливістю може будь-хто з маріупольських переселенців.
В основному то були жінки, бухгалтер, перекваліфікація була швейне виробництво, IT-сфера.
Переміщення людей у зв'язку з повномасштабною війною сильно вплинуло на ринок праці.
Сьогодні ми бачимо, що у прифронтових регіонах, порівнюючи з лютим 2022 року, ми бачимо і найменшу кількість вакансій, і меншу значну кількість шукачів. Тобто і бізнес, і люди виїхали з цих територій. Часто цей переїзд також супроводжується неможливістю і далі працювати за тою професією, яка була у людини. Якщо вона в Маріуполі працювала на металургійному комбінаті, наприклад, виїхала в якесь невеличке містечко або село, то там такої професії, такої посади для неї вже може не знайтися. І ось це неспівпадіння між тим, яких фахівців шукають роботодавці, і тими навичками, які володіють шукачі, сьогодні є одним з таких найбільших викликів на ринку праці. Що для цього роблять роботодавці, щоб його подолати? Вони стають більш відкритими до людей без релевантного досвіду роботи. Також ми знаємо досвід досить багатьох компаній, які сьогодні запроваджують навчання, власне, і допомагають шукачам опанувати ті професії, які зараз затребувані на ринку праці, і опанувати певні навички.
При тому, що є багато шукачів роботи, в Україні нині спостерігається і кадровий голод. Це пов'язано з мобілізацією, виїздом людей за кордон та тимчасовою окупацією регіонів, де залишилися працездатні українці. За оцінками Мінекономіки, Україні зараз бракує приблизно 30% робочої сили.
Ринок праці змінився структурно. Тобто зараз на Work.ua багато вакансій до сил оборони, багато вакансій до лікарських спеціальностей, медичних спеціальностей. Натомість низка професій стала менш актуальною. Наприклад, в сфері IT ми бачимо велике просідання. У нас така унікальна ситуація, коли і дефіцит кадрів, і безробіття існують одночасно. Знову ж таки, це відбувається через неспівпадіння певне очікування роботодавців і шукачів, і воно проявляється у досить багатьох сферах. Наприклад, те, що, знову ж таки, люди мали певні професії, які стали менш затребуваними, і тут є виклик перекваліфікації. Так само ми бачимо певний дисбаланс у тому, що багато людей хочуть працювати віддалено, і водночас на ринку праці лише 7% дистанційних вакансій.
Багато виїхало молоді працездатної і знайшли себе вже в інших країнах. А ми, навпаки, переїхали працівники і висококваліфіковані, і топ-робітники. Ми переїхали сюди, і ми маємо великий потенціал і бажання для того, щоб розвиватися і самі розвиватися, і дати поштовх для компаній, підприємств і організацій бути тим стимулом, котрий розвиток надає.
Обидві сторони, мабуть, мають піти одна одній назустріч, зокрема, роботодавці бути більш відкритими до людей без досвіду, долати певні упередження, такі як ейджизм, сексизм. З іншого боку, шукачі також мусять опановувати актуальні навички, перенавчатися для того, щоб відповідати тим вимогам, які зараз є на ринку праці.
Шукачам роботи рекрутери радять аналізувати, що потребують нині роботодавці, та намагатися відповідно поповнювати свої знання. Але при тому не боятися відгукуватися і на ті вакансії, де навички не повністю відповідають вимогам, та підкреслювати свої сильні сторони у мотиваційних листах. Підписуйтеся на YouTube канал ТВ7.